Архітектурно-будівельної інспекції про те, що була у нас революція гідності, що ми контролюємо процес, дивимося на них. У нас вже накопичилось доволі багато доказів тих корупційних проявів, які є в цій системі архітектурно-будівельного контролю. У нас є інформація про те, як передаються гроші, через кого вони передаються. Схема нікуди не зникла. Тому ми виступаємо проти корупції, вимагаємо люстрації чиновників, які тут беруть хабарі. Тому ми тут зібралися.
Заняв должность начальника, он быстро осознал, что это путь к легким деньгам. Все его усилия направлены на восстановление коррупционной схемы Рыбака и Кучера. Для возобновления финансовых потоков он привлекает людей, которые и ранее курировали разные направления выкачивания денег за получение разрешительной документации.
Що ми знаємо схему хабарів, які існують в цьому відомстві. І якщо він не зупиниться, то ми і його відправимо в цей смітник разом з його командою. Геть корупцію!
Геть коррупцию!
Геть корупцію!
Геть коррупцию!
Ганьба! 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 Сміття! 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 Ганьба! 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 В цій папочці зібрані відмови тим людям, яких консультували наші юристи по архітектурно-будівельній сфері. І ці відмови є абсолютно незаконними. Тут зібрані документи тих людей, з яких, по суті, вимагали хабарі. Що я хочу нагадати всім корупціонерам, що був Майдан. Янукович <clears throat> теж думав, що він всесильний і на віки. Але де він зараз? Він в Росії піджав хвіст і ховається.
Мусор! В мусор! В мусор! В мусор! В мусор!
Мусор!
Выходите со своих кабинетов, посмотрите на народный метод люстрации. Все вы сюда, конечно, не поместитесь, если вы не прекратите свою коррупционную деятельность. Мы привезем сюда мусоровоз. И не один, и не два, а целых 10.
Прием! На прием! На прием! На прием! На Милиция с народом! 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 Милиция с народом!
Позор уродам! Позор уродам!
Позор уродам!
Хабарники, але вони бояться навіть глянути на смітник, тому що вони бояться там опинитися.
Люстрация!
Люстрация!